Всем привет, с вами Макс Плей. И сегодня я тебе покажу топ-5 лучших скинов за 30 гемов. Это мое мнение, ребята. Эти скины, если хотите, можете себе купить. Ну, эти скины я хочу купить, но у меня не всі вони є. Ну, я вам покажу топ-5 скинів, які ви можете купити, і вони дуже топові. І ще за 30 гемів. Ну що, топ-коменти, і ми погнали.
All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. Get your funds up. Get your funds up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up.
Пятое место скин Бандитка Шелли. Скин очень крутой, особая модель бойца. Ну, особая модель все равно. Ну, очень красивый скин за этим скином. Я так то, що, ну, то, що дуже сильно, вона очень красивый за этот скин. Я собі купив. Да, очень топовый этот скин. І якщо ви не маєте, наприклад, якоїсь зв'язної Шелі или за золото скін, или золотая Шелі, или відьма. Ну, саме більше хотів собі відьму купити, ну, мені гемів не хватало. Там була якась знижка, ну, скін бандитка Шелі теж очень крутой. Ви можете тушити, бо з обичною Шелі ви будете тупо нубити. Ну, Шелі бандитка теж. Так, переходимо в следующее. Четверте место скин. Строится Джеки. Очень красивый скин. Там особые модели, особые материалы. Скин очень крутой Джеки, як виглядає як врач, ну, такі каска в неї, як врача, наприклад. Ну, там намальовано просто, ну, очень красивый скин. Це, ну, на Джекі є два Джекі, на Джекі є два скина. Ну, этот скин также топовый. Ну, очень красивый этот скин. І я його собі куплю, бо в мене його нема ще. Ну, я думаю, що купити якийсь собі скін за 80 гривень. Ну, ладно, може, його куплю собі. Так, третє місце скін на Барі. Это у нас Барі, золотой Барі, золотой Барі. Очень красивый скин, это скин очень топовый. Вот тут є особые модели, особые анимация, анимация за 30 гемів. Всі скини з анімацією, то за 80 гемів или за 150, не знаю, там, за 80 вроде бы всі з анімацією. Ну, Барі за 30 гемів, это плюшка. Я этот скин теж хочу купити, но у мене його нет. Так, у мене є кленовий Барі, а такого Барі у мене нет. Ну, я надіюсь, собі куплю. У мене зараз на аккаунті 50 гемів. Думаю, якийсь собі скин розтратити. Дальше. Скін Второе место скин Агент Пи. Это очень топовый скин, ребят. У меня мистер Пи нема, но, ребят, ну этот скин очень топовый. Раджу, если у вас есть мистер Пи, сразу копить гемы и его купить. Когда я вибив мистер Пи, я планую його собі купити. Но у мене містер Пі нема. Мені воль недавно випало, а містер Пі ще треба випадати. Мені ще 33 міфіка не хватає, капець. Ну і Калет там міфік, ну школа в 4 почти, ну, на хромік, але зараз шансик міфіка. Да, ну очень топовый скин, ребят. Так агент, настоящий агент, ты так точно, что капец. Ну очень топовый скин. Так, и первое место. Очень красивый скин на Сэнди, это Сон Сэнди, пижамка синяя. Ну, сапожки Спайка. Это очень топовый скин. С этим скином ви можете там вигравати. Сильно я з цим скіном, у мене брата є аккаунт там його Сенді, я йому цей скін купив, і там апаю кубки на ньому. Ну то точно топовий скін, ребят. Раджу його собі купити в когось Сенді. Ну і що сладкоїжка? Ну сладкоїжка мені не очень. Мені это скін. Особий модель, ну сладкоїжка така собі. Ну, якщо сподобалось моє мнение о цих скінов, якщо ви її купили, ставте плюсик, пишіть в коментах, якщо ви ці скіни купили. Ну, я планую містера Пі і Сенді собі купити, ну, это топові скіни, ну, на Барі такий скін собі, ну, на містера Пі, на Сенді, это топові скіни, ребят. Ну, всем пока, с вами был Макс Плей, всем пока.